Слава Україні! Ви на каналі Kalush Trans, з вами Володя. Вітаю вас з Новим роком. Починаємо нове відео. Відео це знімаю ще 31 грудня, так що я ще в 25-му році, а ви його вже дивитесь в 26-му році. Сподіваюся, що в 26-му році все нормально. Починається так. А, йолки-палки. Це ж не, я ж забув нагадати про підписку. <laughs> Народ, хто ще не підписався, треба обов'язково підписатися. Ну, це не серйозно, як ви так? Взяли і не підписалися. Дивишся, а не підписався, га? Що за діло? <laughs> Вам ж не важко підписатися, то, будь ласка, підпишіться. Приїхав я сьогодні зранку перед ще новорічним столом на шапу. Зараз маю тут заміну масла, ще перед відкриттям, але вже починаємо працювати. Мали підключати компресор. Але приїхав спеціаліст до цього компресора, який я мучився, віз рамом, і він сказав, що не вийде його підключити через те, що компресор трьохфазний. І через те, що він трьохфазний, його неможливо підключити. А тут в мене три фази нема. <laughs> Така це сумна історія. Шкода, бо компресор потужний, добре качає, все це і швидко. Але ну що зробиш, не буде з того діла. Так що буду зараз шукати другий компресор. Той компресор у мене тут є, такий сірий маленький. Ну він не маленький, він досить великий, але він однофазний, теж, що він тут все працює, але сам не працює сам компресор. Тобто сама оця штука накрилася, не качає взагалі. Ну і відповідно треба шукати тепер зараз другий компресор. Цим займемося вже в новому році, а цей компресор треба буде продати. Саме найбільше, що мене тішить, це те, що знайшов нормальних механіків. Тому що ця робота напряму залежить від того, якого рівня у тебе механіки. Якщо будуть нормальні механіки, будуть клієнти. А я знайшов двох таких сильних хлопців. Це слава Богу, дякувати Богу. Все, тепер з сильними механіками, з прикольною шапою. Ну, я не знаю, я завжди сюди заходжу, мені тут подобається. Завжди. Дивишся, все гарно, так як має бути, світло, чисто. Треба зробити порядок, ті всі меблі порозкладати, зробити там нормальну кімнату відпочинку для людей. І все, і починати нормальну роботу. Місце є, є кому робити, є чим робити. Компресор <laughs> зробимо скоро. Ще навіть в цій серії. І все.
Так що, кому треба ремонтувати, заїжджайтеся. Я думаю, що ви будете задоволені нашою роботою.
Приїхала я перший раз на екскурсію по шапі.
Зараз буду розказувати Олі, який в мене план, як я все бачу. Тут буде шапа. 4 дока, можна зараз заїжджати 4 трейлера або 8 truck. Тобто тут один truck, другий truck, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Є форкліфт ще, є газозварка там. Якщо треба щось підігріти, зараз буду розказувати, як тут все у нас буде виглядати. Це буде основне робоче місце для механіків, для клієнтів. Це буде кімната механіків.
Нічого собі. Можна застілля велике робити.
Тут поставлю їм стіл і поставлю їм лакери, щоб вони передівалися, і трошки ті лакери загорожу, щоб воно все не мішало. Далі вже територія не наша, але механіки мають доступ, тут є туалет для механіків. Він буде там. Зараз там темно.
А тут що, кухня?
Тут кухня, але це кухня вже другої ще. Ми нею користувалися.
А кухня буде, типа, наша там, так?
Наша буде там. Тут закрито. Там буде туалет для механіків, трошки там видно. Зараз йдемо, покажу, де будуть офісні приміщення.
Моє буде, так?
Так, буде твій офіс, так. Мій офіс буде або там десь, або може буде навіть тут вверху. Йдемо покажемо, що тут є. Так, зараз у мене тут багато думок. Тут у нас буде складське приміщення для запчастин. Велике приміщення, воно, в принципі, тут так і було раніше. Щось подібне. Навіть тут є дошка, що можна малювати щось, якісь плани, щось таке. Це все у нас буде тут. Далі офісні приміщення. Тут ще маленький офіс, не знаю для кого буде. Для, може, для вот. Тут у нас туалет. Тут наш основний офіс. Тобто люди будуть приїжджати, там паркувати truck, сюди заходити. Тут ми будемо брати в них їхні питання по роботі. Тут може бути чийсь офіс. Головного бухгалтера, наприклад. Як вам такий офіс? Це один з варіантів. Тут буде кімната відпочинку для клієнтів.
А ну, включи світло десь. А вон є світло. Так.
Ну, але чого там не може бути нашого і там, і тут? Ну.
Бо це буде тупікова кімната, тут собі може клієнт сісти, поставити диван та
Ну, але вони все рівно будуть проходити через це. Там можна диван поставити.
десь я думав тут. Ну, подивимося, коротше. Далі ця вже територія буде другої шапи. Оці двері вони поставили нові. Вони там планують робити кімнату відпочинку для своїх клієнтів. А тут офіс теж другої шапи. Ці двері будуть закриті. То вже там не наше. І тут у нас є ще два гарних офіси. Є, до речі, ідея на початок можна цих два офіси здавати. Кому цікаво, то пишіть. Дуже гарні дві кімнати є. Окремі, все з окремим входом.
А це що? А ці здавати?
Так, ці дві кімнати, я думаю, можна здавати. Чекай, де є світло. Десь, напевно, з цього боку є світло. Не, нема, десь є. Треба знайти, де є світло. Що, сьогодні перед самим Новим роком приїхав мій старий знайомий Роман, колись зі мною співпрацював як owner-оператор. А зараз приїхав у Kalush Truck Repair на обслуговування. Замінили мастило якраз в процесі зараз. Фільтра вже все поміняли. Роман, як шапа тобі? Подобається?
Дуже чистесечка, світлесечка, гарнесечка.
Ага, гарно. Так. І зручно, що тут недалеко від нашої ярди, бо Роман паркується там, де я. 10 хвилин від ярди, і не треба дуже десь далеко пхатися. І все в своїх, так якби все на місці. Так що, кому треба ремонтуватися, заїжджайте. Все, truck обслужили, знайшли ще пару проблем, які треба усунути. Знайшли, що поганий chamber на тормозах, треба поміняти його. І є трохи підтікає масло на коробці, на шлангу. А так то машина навіть дуже непогана. В гарному стані, з невеликим миляжом. Перший наш клієнт. <laughs> Самому аж приємно. Все, офіційно робота на цей тиждень, на цей рік закінчена. Всім дякую за співпрацю. Дякую, що були зі мною в цьому році. І сподіваюся на наступну співпрацю в наступному році, на нових підписників в новому році, на здійснення якихось бажань в новому році.
І щоб все було добре. На жаль, через війну ми не можемо бути щасливі і не можемо відпочивати нормально. І взагалі зараз трохи важко буде жити. Хоча, ну, нам тут в Америці нічого не загрожує, але морально ми переживаємо за Україну, тому що це наша батьківщина. І через це воно є такий, що хочеться, щоб вже був мир в Україні. Хочеться, щоб вже в Україні був спокій. Так що бажаю в новому році всім спокою і миру. Все, ми зараз їдемо додому. Їдемо починати зустрічати Новий рік. Зараз пару кадрів святкового столу. Що, ми вже майже готові до зустрічі Нового року. Наш стіл, Оля все накриває. Леся допомагала, Леся. Тут ми так сьогодні половину готувала Леся, кума, половину Оля. Так що у нас тут сьогодні спільний новорічний стіл. А дивимося квартал. <laughs> Так що всіх з Новим роком. Сьогодні історія така. Пробували підключати компресор, той, що я купив, він не підійшов. Знайшов другий компресор. Той, що я купив, буду продавати, так що кому треба компресор, то пишіть, дзвоніть. Знайшов другий компресор на одну фазу. І зараз будемо його пробувати вантажити. Проблема в тому, що нема форкліфта, і нам треба буде його грузити руками. Це буде трохи проблема. Форкліфт завантажили. Прикол, що завантажували самі без... А?
Звісно, тяжко.
Не натягнуло? А, зараз треба буде перетягувати. Воно попустило, може. Тут треба ці всі стрепи натягувати, дивіться, натягнув стрепу, але воно А то з того боку щось вільно дуже стало, ні?
І з того, і з того.
Так? Може воно тут впарлося в кут? Та я думаю, що воно нікуди не дінеться.
А ну, взагалі.
Зараз натягнуть. <laughs> Бачите, які тут двіжухи. Треба натягнути стрепи зараз нормально. Та, воно попустилося. Зараз натягнемо. То бери натягуй, бери, підтягуйся. Тепер зараз трошки про компресор розкажу. Ставлю так. Проблема в тому, що в мене той компресор був на три фази, а цей на одну. Тут є інформація про нього.
І сама важлива інформація для мене, тому що треба, щоб він мав нормальний тиск, щоб він міг качати тиск. Ми перевірили, він накачав був тільки що 170, на 170 він виключається. Є тут автоматика, все сама виключає. Мінус того компресора, що в мене є зараз, що я купив вже був, то там треба було цю автоматику докупляти. Знову тут плюс, що він качає 22 тиск square feet за хвилину. 22-28. Це при тиску 175. При тиску 100 він дає 25 з четвертю, 22-25. 25-25. Що важливо, тому що я шукав дуже довго ці компресора, вже там перелазив все, що міг купити. Найбільше, що я знаходив, то 18 було. А тут при такому тиску навіть не було 18. А цей качає 175, при 175 22 і 28. Це дуже добре. Компресор сам італійський, made in Italy. Однопоршневий, але такий нормальний, потужний. І знову все нове, тому що цей хлопець купив його і не використовував майже. І має два ремні на цьому, щоб крутилося. Сам цей невеликий, 80 галонів. Це трошки маловато, але в мене є вихід, тому що в мене там є на шапі ще один той компресор, який не працює. І я можу його використовувати ресівер, то ми два тих ресівера з'єднаємо, воно будуть як один спільний, і нам буде цього ставати повітря. Ну все, вже нарешті, думаю, що я проблему з компресором вирішив. Самі бачите, компресор майже новенький. Все гарно виглядає, все чітко. Все, їдемо тепер на шапу. Але все рівно попускається. Треба буде зараз десь по дорозі ще стати перевірити. Бачите, з цього боку тисне, а з того боку воно легко йде. Що у нас тут? Приїхав електрик, нам ставить компресор. Верніше, підключив вже компресор. Бо ж Віталік в Ютубі. Kalush Trans. Будуть тебе дзвонити люди все. З України казати, ми тебе в Ютубі бачили. То вже все ми підключили, так, Віталік?
Так, ми підключили, зараз будемо тестувати.
З цим же компресором все набагато простіше, тому що, ну, в принципі, воно так тут <laughs> все зроблено під нього. То, ну, такі. Так, поки що нічого нема. Але зараз буде. Ні, вони вчора включили так. Тут включив і все, він включився.
Пішло. Сьогодні гарні новини. Дякую вам, друзі. 28 тисяч підписників на каналі. Це круто. Кожному дякую, хто підписався, і дякую тому, хто сьогодні підпишеться теж. Наперед вам, хлопці, дякую, хлопці, дівчат, тому що знаю, що дівчата мене теж дивляться. Та ні, кажу, що їм треба великий. У нас тут сьогодні йде заміна тормозних колодок. Але то фігня. Головне, що зробили компресор. Є компресор, вже все працює. Правда, ще думаю, його трошки вдосконалити, бо це, щоб було не напряму, а тут ще поставити такий фільтр повітряний. Ютубу. <laughs> Приїхав до мене хлопець, термостат треба було міняти, там?
Ну да, ну, термостат.
Пам'ятаєш, як ми познайомилися з тобою на ярді?
Я дуже добре пам'ятаю.
Я стою, щось там роблю біля Вольво, приїжджає, каже, я тебе знаю, твій підписник. <laughs> Каже, поможи мені truck видірнути. І, коротше, Вольвом витягували твій truck, забуксував на цьому. Там у нас ярда така серйозна, що <laughs> траки просто грузнули в землі. <laughs> То ми витягували моє Вольво ще з пікап.
Вольво і потім ще спереду якийсь на F-150 під'їхав.
Ні, він був між Вольвом моїм і твоїм Вольвом. Він посередині стояв.
Да? Ну, було і так.
Капець, була весела історія. І все, тепер приїжджає до нас ремонтувати.
Ну, я пам'ятаю, хотів якраз згадати цю історію.
Так.
Я дуже добре то пам'ятаю.
Весело було, ну. Так що давай, все, приїжджай до нас ще.
Добре, все. Ви теж <laughs> всім підписникам твоїм привіт.
Дякую, що приїхав. Так.
Приїжджайте до Володі ремонтуватися. Шапа прекрасна, все буде добре.
Kalush Truck Repair рулить. <laughs> Все, давай, така. Що, сьогодні вже все зробили. Їдемо додому. Треба займатися ж там деякими справами з комп'ютером, з програмами для діагностики. Компресор працює, форкліфт працює, поремонтований. Плюс сьогодні допомогли хлопцю з його термостатом. Так що цей тиждень вже не пройшов дурно. <laughs> На другий тиждень буде всього ще багато цікавого. І, напевно, частину того ви побачите в цій серії. Прикол шапи в тому, що вона дуже світла, вона реально тут просто капець, приємно знаходитись. І вона тепла. Тут ну, просто дуже тепло, прикольно. Там гріє, там гріє, там і три є, тут три обігрівача. Всі нові ворота, все нове. Ну, просто працювати одне задоволення. Для клієнтів плюси в тому, що дуже близько до всього.
Вісконсина дорога. Сьогодні я їхав по 31-й сюди зразу з 31-ї одна хвилина від 41-ї, у нас з того боку 41-ша, там десь 2-3 хвилини сюди, з 94-го хайвея десь там буде 7-8 хвилин. Якщо ви їдете на Вісконсин, з Вісконсина. Ну і тут дивився з Елк Гров Вілледжа сюди їхати півгодини 40 хвилин, залежить там як їдеш. Ну, із цих навколишніх паркінгів, що тут навколо, то всюди там по 10-15 хвилин. Так що location дуже-дуже добре. Зараз нагадую, шукаю водія. Треба на Каскадію водія, тому що мого водія зараз закінчилось посвідчення. Ну, право на роботу. Так що хто має права, хто має роботу, хто має бажання працювати, співпрацювати з Kalush Trans, то телефонуйте 312-593-8660. Робота фактично є вже. Якщо хтось хоче поміняти свою роботу. Ціни на оплату роботи дуже добрі. Так що кому цікаво, телефонуйте. Привіз трейлер, відчепив тут. Його лишаю. Сьогодні нічого не буду розвантажувати. Вже будемо цим займатися з понеділка. Вчора виключив компресор. Відключив напругу від нього там на щитку. І дивіться, тиск як був 150, так і є. Добре. Повітря тримає нормально. Ну, це майже новий компресор, по ньому і видно, що він дуже мало працював. Дідо, що, сподобався forklift? Прикольна машина. Хочеш такий ганяти. Десь потім буде тепліше, то поїдеш на вулицю, будеш по вулиці не ганяти. Собі сядеш, будеш сам їздити. Сьогодні робочий день починається нормально. Приїхав мій truck, який заїжджає рідко сюди. Зараз будемо йому міняти масло і робити обслуговування. Ось одне колесо поміняємо. Хлопці поїли, тепер мають сили колеса крутити. Вже одне колесо поставили. Зараз ставимо друге.
І все. Цей брусок я ще колись знайшов. То зараз він нам багато допомагає підпирати колеса. Як працює злив масло. Система. Маленька батарейка Milwaukee. І все, заливаємо назад в бочку. Бочка від хаду. Потім все треба буде відвести. Сьогодні з Матвієм їдемо в DMV. Чого в DMV? Тому що Матвій вже має отримувати permit на те, щоб міг їздити по дорогам, що вже може вчитися. Спочатку має отримати permit, потім вже може зі мною їздити, там з батьками, з тим, хто має посвідчення водія, з тим може їздити. І потім через скільки ти можеш здавати потім ці права?
Через 9 місяців.
Через 9 місяців. Коротше, йому треба спочатку мати 9 місяців permit, а потім він вже може здавати на посвідчення нормально. У нього якраз нормально виходить, тому що зараз перший місяць, у нього день народження в 10-му.
У мене день народження 11.
Коли?
12.
13-го, але місяць який? 10-й, ні?
11.
А 11-й? Ой, 11 місяць, Матвій, 10-го року, 11 місяць. Ну, точно, так. То якраз до того часу, поки в нього буде день народження, то вже отримає нормальне водійське посвідчення і вже буде їздити. Треба буде йому купити першу машину. Матвій, перша машина яка має бути? Honda Civic, так? 2010 року. З твого року народження. <laughs> Ще не йдемо таку, щоб було 11 місяця випущено. То добре, їдемо в DMV. Матвій трохи переживає. Каже, що живіт болить від нервів. Я йому кажу, щоб не переживав, що все буде добре. Що, покажи своє раде лице, ну. Все, Матвій має permit. Тепер він може законно їхати рамом збоку біля мене. Верніше, я збоку, він вже буде за кермом. Починаємо вчити дитину їздити на машині. А пам'ятаєш, що він такий був мені маленький і на пів руки поміщався. То вже все, вже буде мене зараз вести. Так що це дуже добре.
And a medium Mountain Dew Baja Blast.
Матвій вже крутий, сам приїхав на Taco Bell, робить собі ордер.
No, that's it. No.
Так, весело з ним кататися.
All right, thank you.
Цей тиждень був дуже насичений на події, багато всього пройшло. Сьогодні свято так само, так що всіх вітаю з Йорданом. На цьому буду це відео закінчити. Всім дякую за увагу, дякую, що підписуєтесь. Будь ласка, кому треба ремонтувати truck, знаєте, куди дзвонити: 312-593-8660. Знову, хто, якщо є водій, то так само телефонуйте 312-593-8660. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.